На Рівненській АЕС пройшли функціональні випробування системи автоматизованого дистанційного глушіння теплообмінних трубок парогенераторів П Г В тисяча. Обладнання такого типу експлуатують фахівці служби контролю металу. Саме вони провели випробування спільно з представниками фірми-виробника обладнання «VUJE» Словацька Республіка.
Цей проєкт є продовження нашої довгорічної співпраці з НАЕК «Енергоатомом». Проєкт розпочався в вересні минулого року, коли був підписаний контракт на постачання системи для глушіння теплообмінних труб парогенераторів П Г В тисяча. Весь процес є дистанційно керований з пульту управління. Ми віримо, що маніпулятор буде служити для потреб Енергоатому ще багато років.
Система включає в себе маніпулятор, модуль для глушіння теплообмінних труб колектора парогенератора методом зварювання і систему осушування колектора. Обладнання системи автоматизованого дистанційного глушіння працює за дистанційними командами оператора, здійснює очищення, висверлювання, встановлення заглушок та зварювання дефектних теплообмінних трубок парогенераторів автоматичним способом.
Це обладнання призначено для того, щоб ремонтувати колектор парогенератора, це взагалом. А безпосередньо це заглушення дефектних трубок колектора парогенератора. Система робить повністю все. Вона може провести і осушку, і очистку ділянки, там, де буде проводитися зварювання, і висверлювання, заварювання. Система фірми «VUJE», звичайно, себе дуже добре рекомендує. Це досить таке обладнання, яке не доставляє проблем в роботі.
Контроль металу теплообмінних трубок колекторів парогенераторів – важлива складова забезпечення цілісності обладнання, а це є запорукою високого рівня безпеки АЕС.
Дуже хочемо подякувати колегам з Рівенської станції за ту можливість, що тут можемо проводити функціональні випробування тої системи. Є то велика допомога для цілого проєкту. І я надіємося на подальшу співпрацю. Ми завжди дуже раді бути тут в Україні.
Тетяна Федорова, Павло Жих, канал «Енергоатом».